Ви не збирали цукерки на могилках? Я вам клянусь, коли я розповіла деяким знайомим, що ми реально, ну, збирали цукерки на могилках, говорили «Царство небесне», на мене подивились так. Останній раз на мене так дивилися, коли в мене на сцені сіська вилетіла з-під топіка. В сенсі, я думала, це роблять всі, ну типа, і це було, ну вибачте, але можливо найщасливіший день в нашому дитинстві, тому що ми просто приносили тоннами ці пакети з цукерками. Потім це все ділили, і цих цукерок і печива вистачало ще на роки. Тому що солодке, воно в родині куплялося, але дуже рідко, і це були дні, коли просто солодкого вистачало на все життя. Я не знала, що це роблять не всі. І цукерки збирали, і сигаретки дедушки. Ми збирали все. Якщо на могилці якийсь лимонад стоїть, це вообще це було, це таке щось неймовірне було. Бо пасочки теж було багато пасочок. Боже, знайти пасочку з дуже гарною якоюсь посипкою, якоюсь незвичайною, це було просто щось з чимось. Реально, це такі спогади дитинства, тому що, ну, якісь були пасочки, на якому зайчик. І я це все розповідаю, і на мене дивляться як на... Мабуть, я більше це нікому не буду розповідати.